Середа у Здолбунові виявилась неспокійною. Напередодні стало відомо, що в одному з районів міста виявили пса, хворого на сказ. Спершу помітили дивну поведінку, господарі звернулись до відповідних установ та ізолювали тварину. Та хвороба виявилась для домашнього улюбленця смертельною. Містяни такою новиною здебільшого шоковані.
Страшно, а прививки есть от него, если заболею? заболею?
Страшно, звісно. У мене в домі, в домі собаки є, я їх боюсь. Обхожу стороною.
Хвилююсь за своїх внуків.
Бачила, щось писала в інтернеті на рахунок того, що виявили. Казали, що багато лисиць у нас зараз бігає, то десь були виявили сказ, а що до чого, то до кінця все не знаємо.
Ну, навірно, що дикі тварини забігають сюди десь там.
Втім, дехто з жителів міста стає на захист місцевих тварин. Переконують, загрози чотирилапі не становлять.
Не нападають вони ні на кого, їх прикормили трошки. Вони собі поїли, бачите, як лежить.
Ви теж годуєте?
Да, купляють тому лапки. Тут всі годують.
Я такого не чула, щоб тут нормальні собаки тут були. Не чула я про скажену.
Міський голова Здолбунова Владислав Сухляк каже, такої ситуації в їхньому місті не було дуже давно. Тож від сьогодні в районі залізничного вокзалу вводять карантинні заходи з метою запобігання поширення смертельної хвороби.
На виконкомі будемо двадцять четвертого числа приймати е, рішення про те, що е, поінформованість населення з місця локалізації, правила поводження, вивозу тварин, котів, собак, от, і відповідно проводити в разі чогось щеплення. Карантинні заходи вже з сьогоднішнього дня будуть діяти в межах радіусу десять кілометрів, відповідно е, виявлення випадку на сказ.
Та от на території області цьогоріч це відбувається не вперше. Від початку року зафіксовано вже сім випадків захворювань тварин на сказ – чотири собаки, два коти та одна лисиця. Нещодавно спалах хвороби зареєстрували на Демидівщині та у Квасилові. Та все ж у Держпродспоживслужбі області кажуть, нині ситуація стабільна та контрольована.
Проводяться відповідні профілактичні заходи. Це в першу чергу щеплення домашніх тварин, тобто собак і котів населення. Крім того, була проводилася останніх три-чотири роки пероральна імунізація диких м'ясоїдних.
Фахівці закликають уникати контактів з дикими тваринами, популяція яких збільшилась внаслідок заборони на полювання, так само, як і не варто контактувати з безпритульними тваринами. А от щоб вберегти ваших домашніх улюбленців та запобігти зараженням, необхідно регулярно їх вакцинувати. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.